Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Давно ми з вами не оглядали контент, а його в нас трошки є. Засипали і всілякими ес бе че, завданнями і таке інше. Деякі вартують вашої уваги, а деякі треба пропустити. Тож сьогодні ми все це діло проаналізуємо, і якщо вам цікавий контент, не забудьте підтримати це відео, якщо коментар напишете, окрема подяка. І якщо ви новенькі на каналі, по традиції підписуйтесь, сподіваюсь, вам буде тут цікаво. Вже по традиції давайте розпочнемо із завдань. І тут я спробую поділитися деякими лайфхаками. Перш за все, F C Pro Twitch і Welcome to the F C Pro Club. А це завдання за перегляд каналу Twitch F C двадцять чотири або E A F C про матчі. Ви отримуєте всілякі паки. І мені здавалося, це дуже важко і не вартує моєї уваги. Але користувач і підписник whoisMAKS мій запостив в себе в телеграм-каналі лайфхак, як це можна зробити. Точніше, на стрімі мені скинув, ми на стрімі це зробили і подивились матчі. Як ви можете побачити, все працює, я всі ці паки зібрав. Я обов'язково залишу в описі до цього відео або в коментарі закріпленому посилання на пост. Там багато, в принципі, тексту, щоб не витрачати зараз час, просто знайте, що воно працює і можна прив'язати свій обліковий запис до Twitch і отримати додаткові пакетики. Наступний лайфхак, порада пов'язана з завданням Triple Threat Chase, і тут в нас є Midfield Masterclass, де потрібно забити десять голів, використовуючи саме Triple Threat Медісона і не будь-якого півзахисника, як є в перекладі не на англійській мові. Тому, якщо ви не використовуєте англійську, я вам раджу це робити. Переклади часто просто бувають неточними, і ви через це робите якісь помилки, тому просто забивайте голи Медісоном і будете використовувати і виконувати, точніше, і оце завдання Score in вісім, і також Midfield Masterclass. Також, я сподіваюся, ви е, прочитали коментарі під минулим відео, де ви мені порадили і е, сказали, що можна робити оренду на Ледлі Кінга постійно, вона оновлюється кожного дня, тому ви можете виконати і це завдання на десять матчів переможних. Якщо ви вже вибили Медісона, то я раджу обох цих виконувати хлопців. Тут буде неважко, а паки даються непогані. Також ми отримали в розділі Milestones нову лігу, і це в нас жіноча ліга Франції. Знову ж таки, вісімдесят п'ятий рейтинг, сімдесят шостий pace, три чотири зірочки, п'ять п'ять зріст, панянки, без якихось playstyle плюс, але плейстайлів багато. Це просто fodder. Якщо вибиваєте умовно Медісона і Ледлі Кінга, то у вас буде три слоти зайняті: Кінг, Медісон і Невіл. А далі ви можете кинути сюди, скільки тут, один навіть гравець, бачите? Ні, два гравці. Да, два гравці має бути в стартовому складі з французької ліги один жіночої. Також можете кинути сюди німецьку лігу, двох гравців жінок, це у вас чотири плюс три – сім. І ще можете виконати два якихось ем ел ес умовний, так, і Лігу Португалії. І у вас буде одинадцять гравців, під кожного з якого ви будете виконувати завдання, залутаєте собі трошки фодору. Якщо все одно вибиваєте завдання на Медісона Кінга і Невіл, то я вам обов'язково раджу це робити. Рухаємось далі до розділу ес бе че, і тут в нас найцікавіше, тому що багато збірок, я їх в обрані додав, і давайте просто по порядку, напевно, а не в хронологічному порядку, так буде легше. Селмі Бача, цікаве ес бе че, його злили вже в день виходу. Це в нас жіноча ліга чемпіонів, в неї інший графік, відрізняється від чоловічої. І а, ця Бача — це жива картка, вісімдесят восьмий рейтинг, і вона вже тут і зараз є однією з найкращих лівих захисників в грі, тому що тут і pace вісімдесят восьмий, і розподілення гарне, і є defending з деякою навіть фізикою, дріблінг, передача, плюс стилем зіграності, це все буститься. Шикарні playstyles, хлопці, хто в Телеграмі за неї вже грав, і в Твіттері, я бачу, всі просто в захваті. Плюс вона у вас ще може стати дев'яностим рейтингом, тому що якщо вони виграють два матчі на груповій стадії, це плюс один inform upgrade, це вісімдесят дев'ять. І якщо кваліфікуються в knockout stage, це буде ще плюс один апгрейд. Вони перший матч виграли дев'ять нуль, тому я думаю, проблем з тим, щоб вона стала вісімдесят дев'ятим, у вас не має бути. А от кваліфікуватися вона зможе, я читав десь в січні, тому що графік жіночої ліги чемпіонів, він знову ж таки відрізняється, вона тільки почалася. Ну, але тим не менш, навіть вісімдесят дев'ятий рейтинг — це шикарна картка, якщо є ким залінкувати, я думаю, що можна її зібрати. Ціна на маркеті в нас сто шістдесят одна тисяча монет і сімдесят вісім відсотків лайків на футбіні для дівчинки — це дуже багато. ес бе че, яке я вам раджу пропустити, Марсель Забіцер, чотири чотири зірочки, medium, medium work rate, але вісімдесят п'ятий рейтинг. Ну і він риба, ані м'ясо, знаєте, типу, наче пейсу трошки є, але його замало. Наче удари є, ну, удари, до речі, непогані, передачі теж непогані, дріблінг, але без спритності та балансу, і composure вісімдесят п'ять, defending, ну такий собі, playstyle плюс в нього є на передачі, але інше, ну таке, фінесу нема, power shot є. Не знаю, чи слід його десь використовувати. Футбін задізлайкав, і телеграм-канал також задізлайкав, і дев'яносто два відсотки цілих дізлайків, тому що коштує це дев'яносто дві тисячі монет. Якщо б він, не знаю, мав вартість шістдесят-п'ятдесят тисяч монет, окей, це була б гарна картка. За сто, вибачте мене, будь ласка, і є, я проходжу далі. Так само, як і повз цього ес бе че, Це цікава збірка, тому що Triple Threat Trio, і ви отримуєте одразу трьох гравців, тому що тут є forlan як хедлайнер, вісімдесят дев'ятий рейтинг, чотири чотири зірочки, high high work rate, може грати в півзахисті, тому що має захисні здібності. І непогані стати, про що тут може бути мова, але лише плюс один до його звичайної версії героя, і хотілося б кращого, чесно кажучи. А є тут Power Shot в нього Playstyle Plus, але нема фінесу Playstyle Plus. Це дуже дивно, це ж forlan, є, він ці фінеси клав, я як зараз пам'ятаю, за Уругвай на чемпіонаті світу. Come on, де finesse плюс Playstyle? І ціна цієї збірки, проблема в тому, що вона шістсот тридцять тисяч монет. Так, ви отримуєте тут не тільки forlan, тому що тут є ще Маріо Ермосо і Лео Люсі Сантос, напевно. Тобто ще дві картки. Але аналізуємо Ермосо, вісімдесят шостий рейтинг, вісімдесятий pace, вісімдесят п'ятий захист, вісімдесят третя фізика. І сам по собі він коштує в нас дев'яносто дві тисячі монет. Я не думаю, що це його ціна на маркеті. Так само Сантос, сто двадцять вісім тисяч монет за вісімдесят шостий рейтинг центрального атакувального півзахисницю. І ей, come on. Тобто ви наче отримуєте три картки, концепція прикольна, але грабельна з них лише одна, це forlan, ну і можливо ще Ермосо як захисник з Атлетіко, але ком'юніті так не вважає, і вісімдесят один відсоток дізлайків. Я думаю, що про це яскраво кажуть. вісімдесят чотири плюс Triple Upgrade, яке оновлюється щодня, наче нове ес бе че, наче було вісімдесят чотири ікс два раніше. Від вас вимагається вісімдесят третій рейтинг і один гравець мінімум вісімдесят шостого рейтингу на вашому стартовому складі. Я думаю, що можна крутити, в принципі, то не є погано, так само, як і сімдесят сім плюс Triple Upgrade, цікаво, так, три картки сімдесят сьомого рейтингу і у вас золоті картки, дев'ять гравців без вимоги рідкісних карток. Тобто це цікаво, ви обмінюєте дев'ять анрарних гравців, щоб отримати три е, рідкісних, і ще в нас це сімдесят сьомий плюс рейтинг. Як на мою думку, це цікаво. Далі Triple Threat Challenge. В нас другий, перший ми аналізували з вами в п'ятничному контенті. Другий не цікавий, тому що там пак, якась шляпа. Від вас нічого не вимагається, тут написано багато всього, але там шістдесят п'ятий рейтинг, чотирнадцята хімія. Проблема в тому, що цей Triple Threat Challenge два, він в собі містить Gold Pack за, як нагороду. І він tradable, але Gold Pack, ну come on. А от Triple uh, Threat Challenge три, тут же Jumbo Premium Gold Pack. І це непоганий пакетик.
двадцять шість предметів, сім рідкісних, наскільки я пам'ятаю. Але він untradeable на сімдесятий рейтинг, двадцять п'ять зіграності, я думаю, ви можете зібрати. От саме цю збірку я б радив до виконання, а цю збірку, незважаючи на tradable pack, я б радив вам пропустити. Ну і далі шалений просто пак, який ми відкривали на стрімі, і який, якого ми відкрили з вами просто неймовірну кількість, там шістдесят плюс пакетиків, більше ніж в Inception, ніж в Аудіо. Це був просто вау, шалений стрім. Ще раз всім дякую, хто був, і я теж собі відкривав, звісно, подивіться обов'язково в нарізки, як там падає. Непоганий пакетик, тому що, по-перше, це в нас гарант промокартка і з непоганих промо. По-друге, це в нас вимоги. вісімдесят третій рейтинг та інформ. Звісно, інформи в космосі. Дивно те, що вони прибрали пік на інформа, який в нас був один з трьох на вибір гравців. Ми його також на стрімі вчора відкривали. Сьогодні він закінчився і їй нічого не дали взамін. І це показує, наскільки вони взагалі відірвані від ком'юніті, від того, що в їх грі відбувається. Ви можете зайти на маркет, подивитись просто на ціну найдешевшого інформу гравця команди тижня на маркеті просто тут і зараз. І я сьогодні інформів, і ми сьогодні з хлопцями в Діскорді інформів закупляли і продавали по сорок чотири тисячі. Будь ласка, сорок дві тисячі, всі, п'ятдесят дев'ята хвилина, їх неможливо купити. І E A навіть цього не аналізують, вони не бачать, що немає інформів. Тобто купа є цікавих ес бе че, які вимагають інформ, і казуальні гравці не можуть їх зібрати, тому що в них немає інформів і їх нема звідки отримати. Рухаємось далі, і це в нас титульні матчі Ліги Чемпіонів. Також обов'язково до збірки. Я вже першу зробив, другу я не знаю, чомусь я не зробив. А, тому що в мене через Web Application не шукає гравців Бенфіки, які в мене є в клубі, знов лаги, але вони випустили оновлення, можливо, там щось пофіксять. Ну, це Tradable Supply, гарні пакетики, тут і багато лайків, обов'язково до збірки. Ерін Касберт. Це в нас картка м, жива, напевно, судячи з дизайну. Так, вона з Бачу разом вийшла. чотири три зірочки, High Medium Work Rate, вісімдесят п'ятий рейтинг. Непогані стати, але центр поля із з ростом п'ять чотири. Я не знаю, чесно, кому вона потрібна, навряд ви її будете збирати, і є в нас багато альтернатив за ці гроші. Тут же краще, напевно, рулетку скрутити, ніж Ерін Касберт збирати. Форма Олімпік Ліон Ретро. Цікава, до речі, форма, і інколи E A таке випускають. Звісно, якщо це був би Ліверпуль, я б зібрав. Питання, чому вони саме Ліон додали, але it is what it is. Алі Крігер, і це в нас End of an Era картка. Закінчила ця дівчина кар'єру. І вісімдесят восьмий рейтинг, три три зірочки, і тут цікаві стати, вісімдесят п'ятий pace. Увага, вісімдесят дев'ятий defending, увага, вісімдесят друга фізика. Це чергова нереалістична картка, спритність вісімдесят два, балансу, правда, немає, але тим не менш. І вона може грати опорного півзахисника, і це цікаво. Отут її можна використовувати, я думаю, Якщо вам вона в склад заходить, бо, можливо, якийсь M L S є, ще гравці. Тут у нас є на фізику playstyle. Я думаю, що вона буде е, досить непогано перестрибувати ваших вандайків, і це нівелює те, що в неї невисокий зріст. Цікава картка, насправді, знову ж таки, якщо вам в склад залітає, то сорок три тисячі монет і шістдесят п'ять відсотків лайків на футбіні говорять самі за себе. А от її гіперлінк Меган Рапіное – це, увага, шановні, найбільш задізлайкана картка в історії футбіну. Коли я постив це в Телеграмі, це було сьогодні зранку, вона мала сорок шість тисяч дізлайків. І це була вже найбільш задізлайкана картка. Наразі ця цифра п'ятдесят вісім тисяч вісімсот шістнадцять. Це просто вау. Вона за добу побила рекорд Мейсона Грінвуда. І картка насправді непогана. Тут є playstyle на finesse shot, тут є вісімдесят шостий pace, удари. Типу, вона плюс-мінус як Де Брюйне, але з меншим захистом. Там проблеми в її якихось висловлюваннях. Я бачив відео, як хлопець до неї на якомусь нагородженні підійшов, щоб вона м'яч йому підписала, автограф лишила, а вона там це дуже пафосно якось зробила, навіть на нього не дивлячись. Тобто, я думаю, тут причини скоріш не е, грабельного так, характеру, а просто навколо цієї картки. Але чотири-п'ять зірочки, якщо вам заходить склад, або ви хочете двох цих дівчат зібрати, то це дев'яносто три тисячі монет. Я думаю, як картка, вона точно дев'яносто три тисячі монет коштує. Рухаємось далі під завдання на французьку лігу Наджіма Аль-Наджім. Окей, три-три зірочки, high medium work rate, і це не цікаво, тому що, ну, наче біжить і наче щось б'є, але три-три зірочки, playstyle плюс нема, і фінесу теж нема, тому я б не радив вам її збирати. На цьому із контентом покінчено. Тепер давайте швидко подивимось на команду тижня, яку ми сьогодні отримали, і на зливи наступного промо. Пропоную розпочати із команди тижня. Як ви можете побачити, декілька карток просто нема на маркеті, тому що їх змітають. Тут я б хотів виділити чотирьох цікавих гравців, ні, п'ять цікавих гравців. Перш за все, Олександр Зінченко отримує інформ, вітання. Але картка заслабка. А інколи їй дають зірочку інформа, тобто вони покращують його значно сильніше, аніж всіх інших. І в цій команді це гравець Байера Оділон Косону. І подивіться на цього біста з сімдесят шостого рейтингу він отримав вісімдесят шостий, плюс сім пейсу, плюс там вісім захисту, плюс вісім фізики. Просто неймовірна картка. Подивіться на ці стати.
А Зінченко отримав плюс чотири, це перший інформ вісімдесят четвертого рейтингу. Я сподіваюся, що він в майбутньому підійде під еволюцію, тому що ну, сімдесят дев'ятий pace навіть з його прикольним розподіленням, то не є серйозно, три-три зірочки, це в нього як на базовій карті, playstyle інформом її не дають, тому ми сподіваємося лише на еволюцію, але сам факт потрапляння українця в команду тижня, це вже є W. Далі, це Родріго, і мені не зрозуміло, його люди снайплять по двісті тисяч, у нього максималка двісті тисяч, але якщо порівняти його з тим самим Ангелом Кореа, Кореа набагато краще, на мою думку, і коштує там вісімдесят тисяч монет. Тому, мені здається, тут може бути стіна, ну, коли інвестори почнуть виходити, але з того, що я бачив, він дуже рідкісний, тож, можливо, і спрацює. Карім Бензема отримав інформ, триста сімдесят п'ять тисяч монет наразі ціна, ми його фліпали сьогодні в Діскорді. Я його давав в закуп по ціні триста тридцять тисяч монет, він був на маркеті до триста сорок тисяч монет і був на піці триста дев'яносто вісім тисяч монет, тому Discord, якщо закупились, вітаю, джі джі, гарна картка, цікавий інформ, йому пейсу дали, я думаю, що може бути популярним, а-ля Кріштіану Трейлблейзер, потрошки Ліга Саудівської Аравії набуває такої міці. Ну і хедлайнер цієї команди Кіліан Мбаппе, дев'яносто другий рейтинг, чотири картки на маркеті. Це нам говорить про дроп, про паклак. Я не знаю, ким треба бути, щоб його витягнути. Але цікаво тут не те, а те, що і ей нам, ну, французькі і ей вже написали, що Кіліан Мбаппе виграв ще й гравця місяця. І я не пригадую, щоб гравець команди тижня отримував ще й гравця команди місяця. Зазвичай, і коли планують там це своє промо, то вони щось замінюють. Так? Ну, якщо гравець команді тижня, то він зазвичай не виграє номінацію на потом. Це вже в нас було минулого року, коли Мбаппе виграв, мав виграти Потма, просто статистично розніс всіх своїх суперників, але він отримав гравця команди тижня і Потма і їй не дали. Чи будуть нас одночасно дві картки Кіліана Мбаппе special? Я не думаю. Я думаю, що його E A дадуть в ес бе че десь в наступний четвер, коли м, цей Мбаппе вже піде з паків. І тут в мене до вас питання, як ви думаєте, який буде predict ціни? І за які гроші ви готові його особисто збирати? Я думаю, що він буде дев'яносто другим рейтингом. Я не вірю, що її дадуть йому дев'яносто третій. І я думаю, що він має коштувати десь три з половиною-чотири мільйони монет, тому що його Trailblazer е, наразі навіть коштує чотири з половиною мільйони монет, а його рарна картка два шістсот мільйони монет. Я не вірю, що її розщедряться настільки, що дадуть нам дев'яносто другого потма і при цьому дадуть його таким доступним, як там два з половиною мільйони монет. Одразу у вас, напевно, так логічно йде е, цепочка, а що далі, що з Фодором. І Фодор вже набрав, звісно, коли злили Мбаппе, Де Брюйне е, набрав до шістдесят чотири тисячі монет, але зараз відкатився. Е, дев'яностий набрав до п'ятдесят теж три-чотири тисячі монет, але зараз відкатився. І тут питання, коли цей потім вийде. Я думаю, що аж на наступному тижні. Тому, мені здається, ви можете зайти в High Rate Fodder, Можливо, в неділю, можливо, в суботу, на вихідних під час вікенд-ліги, під час суплаю, тому що я очікую, що не буде Мбаппе, і люди будуть, ну, не дочекавшись Потма, вони будуть потрошки зливати, зливати, зливати цей рейтинг, кудись реінвестувати. І я б вам порадив почекати, коли той самий Де Брюйне, він може впасти до п'ятдесят вісім тисяч навіть сьогодні overnight, ну, шістдесят один п'ятсот. Це реально його можна буде снайпити. Або сорок сім сорок вісім тисяч дев'яносто, і тоді його можна буде закупити на вихідних і продати обов'язково перед виходом Потмо, якщо не буде точних вимог. Тому що якщо Потм буде там чотири мільйони монет, хто його буде збирати, хто буде купляти у вас цей фодер, інвестувати в нього будуть. Тому мені подобається high rate, я думаю, що по тридцять п'ять тисяч монет подобається вісімдесят дев'ятий. Єдина опція — це точка заходу, так, і точка виходу. Тут маєте бути уважними, бо пригадаємо Салаха і Белінгема, рейтинг після їх ес бе че впав, а вони коштують сімсот і мільйон відповідно. Тож, коли вийде Мбапіч за, я не знаю, ціну збитого літака, то тут буде дуже важко на цьому рейтингу, на мою думку, заробити. Ну і останнє на сьогодні це нове промо, яке нас очікує, це промо еф сі Pro Life. А, воно буде живе, це цікаво. І тут будуть деякі картки, які прив'язані до а, програвців, які грають на турнірах, які вам треба дивитися, щоб отримувати безпосередньо нагороди. Так от, а, наскільки я зрозумів, як це промо буде працювати, в нас є вже злив Ірвін Лозано. Навряд чи хтось буде з промо-гравців грати за Ірвіна Лозану, але її просто прив'яжуть Ірвіна Лозану до якогось програвця. Так само, як в нас тут шериф злив Локателі, тобто буде ще м, опорний півзахисник Ювентуса, і його теж прив'яжуть до якогось програвця, і далі вже в залежності від результатів цього програвця буде апатись картка. Вони зможуть отримати апгрейди на Weak Foot, на Skill Moves, на Playstyle. Там буде дуже багато всього, і це цікаво, тому що це таке буде живе промо, але відносно ар ті ті кей воно вже буде ще більше апатись, бо Playstyle в ар ті ті кей не дають, Weak Foot, Skill Moves також не апгрейдять. Тому це буде цікаво, але більше інформації в нас буде вже, напевно, завтра, післязавтра, тож чекайте на нове відео, я вам обов'язково запишу, про все розкажу. Ну на сьогодні, друзі, це все. По традиції побачимо з вами, коли побачимось. Якщо вам сподобалось, не забудьте підтримати це відео лайком. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.